Спалення даного орла, тому що було в даний час дані навмисні виклики в Осокорки, навмисні виклики в Бортничі, навмисні виклики на Рембазу.
А, то есть они растянули силы по.
Да, тобто всі наші автопатрульні наряди, які було 5 ночі, вони були роз'їхані повністю по всій території. І буквально коли вертались два наряди з Осокорків, вони побачили, що було зарево. Приїхали, і вже сам орел горів повністю догорав, і в принципі вітер був в одну сторону, а вогонь в іншу сторону направив. Тобто, якби по предварительно, можливо, підпал і, можливо, чим-то облили і поїхали.
Не, облили обязательно, потому что ветки же были обработаны.
Обработано.
Я спрашивал УЗН, проверяли ж перед этим.
Да. І облили таким чином, що воно горіло проти вітру вогонь. Тобто підпал, я так розумію, однозначно, а причина, ну, зараз не буде, не знаю.
Спасибо большое.
Хороший орел.